Вітаю! Давай разом промовимо ранкове привітання.
Стало вранці ясне сонце, зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будем сонцем ми вітатись і до друзів посміхатись.
Сьогодні ми згадаємо про те, що ми вживаємо. Овочі і фрукти, молоко та хліб. Всі смачні продукти, які нам їсти слід, щоб здоровими були, щоб скоріше підросли. А що ти любиш їсти? Оці страви дуже смачні, але якщо тільки ними харчуватись, то це здоров'я не додасть. Навпаки, часто хворітимеш. Напевно, ти знаєш, які продукти корисні для організму людини, а які ні. Давай разом згадаємо. Я називатиму корисні продукти, а ти шкідливі. Корисні овочі та фрукти. Сир корисний та риба. Молоко дуже корисне та творог. Корисно м'ясо та яйця вживати. Корисно їсти хліб та крупи. Дуже корисні горіхи та зелений чай. Давай разом з тобою проведемо дослід з чіпсами. Вода в склянці чиста та прозора. Я покладу до склянки чіпс. Дивись, що змінилось. Воду фарбує штучний барвник, який є у складі чіпсів, і він може зашкодити нашому організму. Ще один дослід. Я притисну серветкою чіпс. Дивись. На серветці з'явилась масляна пляма, а велика кількість жиру теж є шкідливою для нашого організму. Отож, не слід вживати шкідливої їжі часто, а по можливості взагалі її не вживати.